Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо подорожувати країною математики. На минулій нашій відеозустрічі ми познайомились з числом і цифрою три. Щоб пригадати число і цифру три, пропоную пограти в гру. Порахуйте, скільки сигналів має світлофор. Так, малята, три сигнали. А скільки пінгвінів на крижині? Порахували? Якою цифрою позначити кількість пінгвінів? Так, цифрою три. А скільки кошенят? Рахуємо одне кошеня, два кошеняти, три кошеняти. Всього три кошеняти. А скільки поросят у казці? Так, три. А ведмедів? Теж три. Малята, подивіться уважно на малюнок і знайдіть, де заховалась цифра три. Знайшли? Так, у будиночку на вікні. Проведемо її на місце у числовий ряд. Наші знайомі ведмедик та їжачок дуже люблять грати в різні ігри. Вони пропонують вам пограти разом з ними. Для цього вам слід бути дуже уважними. Давайте згадаємо, хто з наших друзів вищий, а хто нижчий. І як ми про це довідалися? Поставимо їх спиною один до одного і побачимо, що ведмедик вище, а їжачок нижчий. Друзі дуже люблять грати у схованки. Хто за якою ялинкою заховався? Ведмедик високий, тому він сховався за високою ялинкою, а їжачок низький, і він сховався за низькою ялинкою. А як нам довідатись, яка ялинка вища, а яка нижча? Так, слід прикласти одну ялинку до іншої. Покладемо високу ялинку ліворуч, а низьку праворуч. І наші друзі сховалися. Ведмедик сховався за високою ялинкою, а їжачок сховався за низькою ялинкою. Давайте допоможемо їжачку покласти іграшки у вагончики. Розглянемо потяг з номерами на вагончиках один, два, три та іграшки, м'ячі, пірамідка, машинки. Розсадіть іграшки в вагончики так, щоб кількість іграшок відповідала цифрі на вагончику. Пірамідка одна, покладемо її в вагончик із цифрою один.
Дві машинки, покладемо їх у вагончик із цифрою два. А скільки м'ячиків? Один, два, три. В який вагончик їх покладемо? Так, із цифрою три, тому що м'ячиків три.
Пропоную вам за допомогою лічильних паличок викласти полички для іграшок.
Ось такі полички вийшли у мене. Покладемо на верхню поличку одну іграшку, на середню дві і на нижню покладемо три іграшки. І позначимо кількість предметів цифрою один, два і три. Давайте перевіримо. один, два і три.
Малята, я впевнена, що всі ви любите грати іграшками, але пам'ятайте, що з іграшками треба добре гратись, та не можна забувати, що не можна їх ламати, на частини розбирати, бо хто іграшки про іграшки дбає, той багато їх має. До магазину іграшок привезли нову забавку – ляльку-неваляйку. Подивіться, яка вона гарна, кругла, усміхнена. Ця іграшка видає приємні музичні звуки. Під час гри вона завжди гойдається і спати не вкладається. Ось така чудова ця іграшка. Запрошую вас, малята, у нашу творчу майстерню зробити таку іграшку. Для роботи нам знадобиться тісто для ліплення двох кольорів, дощечка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, дітям підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми підготуємо наші пальчики.
Вранці зайчатко вухате приходило сюди. Воно стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав білий сніг. Починаємо працювати. Для початку нам треба розділити один шматок тіста на дві частини – велику та малу. Другий шматок тіста ділимо на дві рівні частини. Починаємо ліпити. Спочатку беремо самий великий шматок тіста та між долоньками починаємо коловими рухами ліпити кулю.
Те ж саме будемо робити з усіма шматочками тіста. Коли всі кулі готові, починаємо збирати іграшку. До великої кулі тулуба ляльки приєднуємо середній. Це є її голова. Щільно притискаємо деталі, щоб іграшка трималась міцно. Ліворуч та праворуч від голови приєднуємо маленькі кулі. Це руки нашої ляльки. Лялька-неваляйка готова. Якими різними можуть бути ляльки-неваляйки? Зверніть увагу, пофантазуйте та створіть свою неповторну іграшку. Чекаю ваші роботи.